І усім привіт, з вами Problueplayer Пригоди 2, перший сезон, йде 11 серія, прокятий готель. Ми розпочнемо. А? Що тут відбувається?
А, Problueplayer, тут продають тут, квартири продають.
Тобто, ви можете щось пояснити?
А, та, я тут продаю квартири і.
А, тут же був інший власник.
І він мені продав ту квартиру, тобто власність на цей готель.
І?
Те, що я тепер володію цим готелем і.
І що?
Я продаю квартири тут і. Нічого близького.
Угу.
Просто вирішив цю продати цю квартиру мені, тому тут немає нічого дивного.
Добре. Добре, вже одну роблю.
2 години пройшло.
М? М? Так, іду, іду.
Problueplayer, будь ласка, допоможи мені. Там мого друга і цей готельщик там взяв і вбив, будь ласка, ну, сопив, він мозволі він не йде. Будь ласка, поможи мені, Problueplayer, будь ласка, прошу тебе.
Добре.
Я от його зараз йому поможу, покажу.
І скільки мені на нього чекати?
Ей, ти! Поверни мого друга, ти, готельщик! Тобі що, не зрозуміло, чи що? А ну поверни мого друга.
Що за Стив? Заснув чи що?
Що ти робиш?
Ну ми що, нам на готель зареєструватись.
Цікаво, що там? Зараз не взяти щось. Є.
Може, не заходьте туди?
Problueplayer, допоможи нам, у нас той готельчик.
Це по-іншому називається.
Це не вже не важливо, поможи нам, будь ласка.
А, є один варіант. Алло, поліція? Так. Там одних селян зв'язали. Хто? Вітсон. Ага, їдемо. Яке село? Село 15. Їдемо.
Добре, я здаюся.
Відпусти селян.
Добре, звісно.
Прямо зараз.
Так. Звільню зараз.
О, дякую.
А тепер з тобою я. Га?
Ну, привіт.
І всім до побачення. З вами був Problueplayer, всім goodbye.